Найкраще продається зараз в інтернеті це літні ковдри, це безперечно. Наша фірма Droptex пропонує прекрасний вибір літніх ковдрів. Це асортимент від фірми ОДА. В нас прекрасний контент. Будь ласка, заходьте до нас на сайт, копіюйте, виставляйте в себе на ресурсах. Ми будемо відправляти напряму вашим клієнтам на роздріб. Давайте заробляти разом. Ось такі прекрасні кольори. Також ми пропонуємо прекрасну оптову ціну. Наша ціна буде цікава і для оптовиків. Якщо брати одною партією багато, звичайно, що ціна буде дешевше, ніж на дроп. Плюс ще в нас є така штука, що якщо ви по дропу продаєте від 15-20 ковдрів в день, в нас перераховується у вигляді кешбеку ціна на опт і повертається у вигляді винагороди кешбеку вам. Фірма Droptex, давайте заробляти разом.